Всім привіт! Давайте розглянемо варіант, коли у вас стара версія ще до один вісімнадцять і ви хочете оновитися до останньої версії, щоб все працювало набагато швидше і красивіше. Що ми робимо в такому випадку? Першим ділом відкрийте собі в новій вкладці поточні налаштування плагіна, тому що коли ми, тому що для того, щоб оновитися, потрібно плагін знести, і щоб не переписувати собі окремо ці всі параметри, ми їх просто відкриваємо в новій вкладці і залишаємо. Переходимо на вкладку «Плагіни», додати новий, завантажуємо з архіва. Так багато сповіщень, що навіть не побачив. Так, знаходимо наш архів. Так, у мене це один дев'ятнадцять, хоча поки я записую це відео, вже готовий наступний реліз. Натискаємо «Встановити». А, класно, Ігор, показуєш. Одну секунду. Говорю одне, роблю інше. Ми маємо видалити. Видалити стару версію. Видалити. Видалити, тому що е, структура бази даних абсолютно інакша. Вона простіша, вона швидша. Старі версії могли не повністю оновитися. Нова версія оновлюється до тридцяти секунд. Я маю на увазі бази даних міст, відділень поштоматів. Все, видаляємо стару версію, забули про неї. Як страшний сон, перегортаємо нову сторінку в нашому сайті. Додати плагін, завантажити. Так, шукаємо наш, наш архів, встановити. Є. Увімкнути. Так, у нас створюється відповідно таблиці в базі даних. Переходимо до налаштувань. Так, ну і бачите, ключ е, злетів, відповідно, треба оновити. Але ми першим ділом зробимо що? Оновимо базу для того, щоб на сайті відвідувачі могли принаймні зробити замовлення. Нова версія може працювати без ключа в просто режимі прийому замовлень та вибору роботи з чекаутом. Є. Оновили. Тепер давайте перенесемо налаштування. Першим ділом ми копіюємо наш ключ, вставляємо сюди. Так, і е, та, ось тут нам треба буде вибрати відправник, але це буде наступний етап. Так, обираємо значення за замовчуванням, бо інакше вам плагін не дозволить, не дозволить зробити, зберегти налаштування. Як тут будуть прописаний стандартний опис, я не знаю, товари, але я напишу вироби з дерева. Вага відправлення поставимо кілограм, розміри там двадцять, десять, вісім умовно. Так, об'ємна вага виходить одиничка. Якщо в замовленні вийде з розрахунку по кількості товарів вийдуть інші параметри, то плагін вибере ті, що більші, і відправить на пошту для того, щоб у вас було менше потім змін безпосередньо на відділення. Шаблон email можна заповнити, назва, шаблон листа, ваше Т Т Н до замовлення готове. Так, оскільки я знаю, що на цьому сайті не було включено ніяких інших налаштувань і автоматизації, я цього не роблю. Я тільки переконуюсь, щоб у нас оновлювалась база щоночі. Автоматизація вимкнення, натискаю «Зберегти зміни». Це те, що обов'язкове. І тепер нам потрібно, оскільки ми вже запам'ятали ключ ей пі ай, плагін тепер по цьому ключу е, зробив запит, які ж є е, відправники. Ключ expired, я напишу е, нашому клієнту, щоб вони ключ перегенерували, якщо хочуть продовжувати створювати Т Т Н, але плагін уже в цьому місці робочий. Тепер другий нюанс, якщо ви оновлюєтесь з старших версій плагіна, нам потрібно перейти в налаштування, в налаштування способів доставки. Є. І е, у нас є е, два способи тут: самовивіз і нова пошта на відділення. Якщо е, в старих версіях відділення та поштомати були одним способом доставки, вони були одним селектом. Тепер же ми це розділили, тому що нова пошта е, інколи робить е, акції на доставку поштомати, вони є дешевші, і відповідно ви можете пропонувати нижчий поріг безкоштовної доставки або і взагалі пропонувати безкоштовну доставку в поштомати. І тому потрібно переконатися, що в нас додані поштомати. Нова пошта в поштомат. Додати спосіб доставки. Все. Ось це зробили, перевірили, перевірили, що в нас тут все співпадає. До речі, в середині кожного способу доставки є дуже багато е, налаштувань. Ви можете все під себе е, підібрати те, що вам буде потрібно, вартість доставки додавати, не додавати, яка мінімальна сума до безкоштовної для кожного з способів окремо. Це все ви можете налаштовувати ось тут. І все. Дякую за увагу.